Є два основних способи, як формується паттерн. Якщо ми кажемо про наш особистий паттерн, це те, що наша психіка може вважати позитивним досвідом. Наприклад, була якась складна ситуація, а ми в ній вижили, або якось з неї вийшли, і вона закріплює цей результат. І починається такий взаємозв'язок пробудовується. Ага, якщо це от така ситуація, я зроблю те і те і отримую позитивний результат. Але ми можемо недооцінювати нову ситуацію і не бачити відмінностей, або наш спосіб вирішувати міг бути з певних обмежень, яких вже не існує. І, наприклад, вже можна знайти більш ефективний або конструктивний, або комфортний для нас спосіб. Але ми не можемо цього зробити, тому що ми автоматично починаємо програвати паттерн.